Мені здається, що Фенікс – це птах, це відродження, це відродження України з попелу. Ми повинні відродитися. Треба не опускати руки, йти тільки вперед, підтримувати разом до перемоги, разом ми сила.
Вітаю, це черговий випуск програми «Благодійність під час війни». І в нас сьогодні в гостях голова громадського об'єднання Марина Філіпенко. Вітаю вас, Марина.
Доброго дня, Юрію. Рада вас бачити. Доброго та мирного вам вечора.
Щиро дякую вас, теж дуже радий бачити. Марина, ваша активність, вона просто надихає, заворожує, тому що такі заходи, які ви проводите, це, здається, нереально зробити під час війни, але у вас це виходить. Розкажіть, от скоро, наскільки я знаю, буде черговий захід, от, анонс такий.
Так, ми за ці півроку у 2023 році провели два масштабні потужні заходи, які відбулися у Фейермонті, благодійні заходи з благодійним аукціоном та концертом. На першому заході було зібрано 1 200 000. Ми закупили разом з Лікарським фронтом, його громадським об'єднанням провели. Ми закупили три автівки, це два буси та X-Trail Nissan для військового шпиталю, для Азову та для бригади. На другому заході ми збирали гроші для харківської лікарні номер 5 дитячої. Ось на днях ми продовжували збір, бо там більше ніж 30 тисяч доларів було потрібно для того, щоб закупити це. Зусиллями сумісними з партнерами ми ось дозакупили медичне обладнання, яке потребувала ця лікарня, і разом на наступному тижні або десь найближчим часом ми їдемо це урочисто подарувати, презентувати цій лікарні, бо там дітки хворі на ДЦП з вадами, дітки маленькі. І дійсно Харків теж дуже постраждав як місто, і мало хто забезпечує, особливо зараз медичним обладнанням. Зараз ми готуємось, буде проходити міжнародний благодійний захід для захисників Азовсталі, для сімей, для дітей, які постраждали фізично, психологічно, для реабілітації азовців і для жінок, які залишились без чоловіків.
Елементарної підтримки.
Так, без підтримки, їм потрібні гроші. Дуже багато жінок, які З осколками, з пораненнями, і там немає можливості надати їм допомогу. І ми будемо їх вести у Київ, де надавати медичну допомогу. Дуже важливо насамперед сьогодні ми ніхто не конкуренти один одному. Ми підключаємо, об'єднуємо всі громадські організації, благодійні фонди, міжнародні благодійні фонди, різного вектору бізнесменів, меценатів, благодійників для того, щоб разом ми наближалися до перемоги, щоб ми разом могли врятувати життя, допомогти один одному, простягнути руку, так би мовити, допомоги. І тільки разом ми сила, per aspera ad astra, скрізь терні до зірок. Я вважаю, що треба підтримувати один одного у цей важкий для України час.
Марино, наскільки знаю, не тільки заходи проходять в Україні, а ще пройшла низка заходів в європейських країнах. Розкажіть про саме ці заходи.
Останній захід ми проводили у Німеччині, у Берліні. Зараз ми готуємо захід на вересень місяць, це буде у Монако. А також готуємось до заходу у Лондоні. Ну і можна анонсувати, що у грудні плануємо благодійний захід на конкурсі краси серед жінок, які з усього, скажімо, світу представлені будуть. Це успішні жінки-матері, жінки-бізнес-леді, жінки-благодійники, які дуже допомагають Україні. І в рамках цього заходу, конкурсу краси MS World, де національним директором є Олена Бойко, ми зробимо благодійний захід у Майамі та у Лос-Анджелесі та Лас-Вегасі.
Марина, ну не можу вас не запитати, у вас така цікава назва ГО FENIX Charity. В кого виникла ідея так назвати громадську організацію і скільки вже за часом вона існує?
Знаєте, ну, по-перше, Фенікс – це відродження. Ідея виникла у мене, бо ми, знаєте, я сама з Донбасу, я сама свій шлях по життю прокладувала собі. Мені допомагали люди, зустрічалися.
На моєму шляху ті, які дійсно поважали, цінували, любили, допомагали, яким я дуже багато зробила. Мені здається, що Фенікс – це птах, це відродження, це відродження України з попелу. Ми повинні відродитися. Я сама, як Фенікс, відроджувалася вже не раз. Крізь терні до зірок дуже багато як і добрих є людей, так і тих, хто поводить себе неправильно, так.
Але то їхня справа, і ми будемо робити гарні справи.
Але так, а ми за добрі справи, за підтримку один одного. Тому треба не опускати руки, йти тільки вперед, підтримувати разом до перемоги, разом ми сила. Нашим героям слава, Україна переможе. Чекаємо вас на заході, а детальніше ми надамо інформацію. Захід буде організований разом з Мариною Кінох, Юрієм Гордієнка та багато-багато інших особистостей.
А де ти застала війну?
Я застала її у Києві, як більшість людей. Ми готувались наступну нашу, вже третю бізнес-премію «Кабінет Бо 150». Якраз збиралися і з 1 березня вже приступати з партнерами до підготовки. Вона гучно пройшла якраз напередодні перед війною. У нас хедлайнером була Мінелі, приїжджала з Румунії, Горбунов Юрій та Катерина Осадча були ведучі, Слава Камінська, багато-багато інших артистів відомих, наших друзів, наших волонтерів. Зараз немає, мені здається, ні бідних, ні багатих, ні зірок. <laughs> Ні, всі рівні, всі ми під Богом, всім потрібно об'єднуватись, цінувати, любити, жити.
Зараз всі рівні перед Богом.
Насправді все життя я жила завтрашнім днем, але останнім часом я зрозуміла, наскільки важливо жити сьогодні і зараз.
Тут не можу не запитати, а що ж надає вам сили це все, як кажуть, втілювати в життя? Де ви їх берете?
Моє натхнення – це моя сім'я, це близькі люди мені, це мій син, мій чоловік, моя родина, батьки. Для мене це найважливіші люди в моєму житті, тому я живу заради їх щастя та добрі справи. Якщо ти не будеш допомагати, життя бумеранг. І коли ти від щирого серця це робиш, не очікуючи нічого від людей. Господь Бог все бачить, і воно тобі вертається.
Повернеться.
Так, треба щиро робити і вірити, допомагати один одному, підтримувати, цінувати.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Вам процвітання, досягнень, успіхів, щоб ваш проєкт розвивався, щоб він досяг міжнародного рівня і щоб ми з вами у вересні обов'язково поїхали у Монако, а далі і у Майамі та у Лас-Вегас. Всього вам найкращого, успіхів! Ви молодці і творите історію.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Можна обнять?